Ексклюзивне інтерв'ю, дуже недовго, але.
Справді, про початки роботи нової політичної сили «Самопомочі» в Верховній Раді, також про їхні перші кроки у владі і найнеобхідніші реформи. Про це нам розповів міський голова Львова і засновник партії «Самопоміч» Андрій Садовий. Пропоную переглянути інтерв'ю.
Безперечно, задача Самопомочі – це не боятися йти на самі відповідальні кроки, коли мова йде про проведення реформ в нашій державі. Це і питання місцевого самоврядування, вернути містам те, що держава пограбувала за останні 10 років. Це є питання медицини, це є питання освіти, це є питання обороноздатності нашої держави. Ми не маємо сьогодні жодної галузі, де б ми не сказали, що у нас все окей. У нас є дуже багато проблем, тому що була безвідповідальна позиція політиків, вони боялися робити зміни, боячись втратити свій рейтинг. В результаті і рейтинг втрачали, і змін не було, і Україна опускалася нижче і нижче. Треба це зупинити. Сьогодні уряд, на мою думку, є кращий, ніж попередній, але важлива є злагоджена робота, тому від позиції прем'єра, від позиції президента залежить критично багато. І тому, якщо цих два керівники будуть мати мудрість і будуть уміти координувати свою діяльність, Україна буде мати шанс.
Реформи здійснювати необхідно. На вашу думку, яка найважливішою, найнеобхіднішою і такою реформою, яку потрібно якнайшвидше втілити, є?
Питання обороноздатності нашої держави, сильна армія, питання безпеки нашої держави, рівень довіри до міліції є на рівні нуля, це критично. Питання місцевого самоврядування, питання медицини, ми втрачаємо людей. Рівень смертності в Україні вищий, ніж в багатьох країнах Європи. Питання освіти. Ми думаємо сьогодні про вищу школу, не звертаючи достатньо уваги на середню школу.